Ми подолаємо ці нелегкі часи і війну. Ми виб'єм з братами цю кляту русню і знову прогулянки в ніч не одну.
Бубочка, знаєш, я вас сильно люблю. Ти знаєш, так важко, без тебе не хочеться спати. З цією війною у тебе постіль пуста. Я радий, що зумів з окопу тобі відписати. Та хотів би відчути кохання вуста.
Ти знаєш, ми не молоді, час пролітає. Якщо я в окопі і поруч немає, йому нас не розбити, він нас не здолає.
Бо тільки тобою моє серце палає.
Ми подолаєм ці нелегкі часи і війну. Ми виб'єм з братами цю кляту русню і знову прогулянки в ніч не одну.
Бубочка, знаєш, я вас сильно люблю.
Ми подолаєм ці нелегкі часи і війну. Ми виб'єм з братами цю кляту русню і знову прогулянки в ніч не одну.
Бубочка, знаєш, я вас сильно люблю. Маленька, ти пам'ятаєш той погляд, як вперше взяв твою руку. Я не шукав, не діставав слів із шухляд. Говорив лиш від серця, не в інсту, не для друку. Тим літом Макфлурі не зміг почуття остудити, які лиш з'явились, і очі в обох почали горіти. Від першого твого цілунку неначе злетів із орбіти. І ось всі ці роки за ручки гуляєм, як діти.
Ми подолаєм ці нелегкі часи і війну. Ми виб'єм з братами цю кляту русню і знову прогулянки в ніч не одну.
Бубочка, знаєш, я вас сильно люблю.
Ми подолаєм ці нелегкі часи і війну. Ми виб'єм з братами цю кляту русню і знову прогулянки в ніч не одну.
Бубочка, знаєш, я вас сильно люблю. Як плачеш подушку ночами, я знаю, та я завжди поруч, хоч і Донецьку область тримаю. І навіть на відстані я все відчуваю. Знов сон в бліндажі, я синулю тебе обіймаю.
Ми подолаєм ці нелегкі часи і війну. Ми виб'єм з братами цю кляту русню і знову прогулянки в ніч не одну.
Бубочка, знаєш, я вас сильно люблю.
Ми подолаєм ці нелегкі часи і війну. Ми виб'єм з братами цю кляту русню і знову прогулянки в ніч не одну.
Бубочка, знаєш, я вас сильно люблю.